Вітаю всіх! Пропонуємо щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на двадцять перше квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня сьогодні нейтральні. Загалом день має бути гармонійний, насичений, хтось зможе вирішити якусь свою давню проблему, хтось зможе завершити якусь розпочату справу. Також, можливо, когось буде ждати, очікувати в цей день успіх і визнання. Або ви зможете отримати якесь заохочення, винагороду за, за вашу виконану роботу. Також ви можете в цей день отримати для себе декілька вигідних справ або пропозицій, і ці пропозиції вам будуть відкривати двері у нові перспективи. Також це день, де буде багато зустрічей, контактів з різними людьми. Загалом дуже благосприятливий день. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Лицар мечів перевернутий говорить вам ні. Ну, тому що для тих, хто планував на цей день поїздку, то навряд чи у вас вдасться, тому що обставини будуть складуватися таким чином, що ви просто в цей день не зможете поїхати. Для когось, можливо, у цей день виникнуть якісь певні проблеми, неприємності. Ну, можливо, це взагалі буде через вашу необережність. Також якісь такі марнотратні турботи, де ви будете прикладати зусилля, але навряд чи отримаєте свій результат. Для когось, можливо, в цей день будуть якісь конфліктні ситуації або бурхливі з'ясування стосунків. Також нетерпіння, захочете швидше, щоб щось вирішилося для вас. Ну і плани взагалі можуть у вас змінитися або зруйнуватися через те, що будуть виникати певні перепони. Підказка для вас буде така. Можливо, наразі ви <clears throat> зіткнетеся з дезінформацією, хтось намагається вам нашкодити. Тому вам потрібно набратися терпіння, не вступати в провокаційні дискусії. І також імпульсивні ваші дії можуть вам зашкодити. Краще утримайтеся від активних дій, від з'ясування стосунків і обмежте коло свого спілкування, тому що, можливо, хтось вам навмисно буде приносити неприємну інформацію, ту, яка не відповідатиме дійсності. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Туз пентаклів перевернутий говорить про те, що для вас на цей день ні. Причина цього може бути те, що ви в свій час не побачили свої шанси і не взяли свої можливості. Через це у вас можуть змінюватися, розстроюватися якісь плани. Також будете стикатися з перепонами або якісь у вас виникнуть неочікувані витрати. Також, можливо, це наслідок того, що ви просто неправильно використовуєте свої ресурси.
Для когось можуть, можуть бути затримки платежів, тобто можуть в когось затримати заробітну плату, пенсію або інші соціальні виплати. Також, можливо, ви зіткнетеся із певною корупцією, з махінаціями. І також, можливо, у когось в цей день виникнуть проблеми зі здоров'ям. Та цьому буде ніби як попереднє, що ви просто втомилися і вам потрібен перепочинок. Підказка для вас буде така. Можливо, наразі ви занадто матеріально дивитеся на світ, і це може привести вас до певних складних ситуацій. Також щось, можливо, у вас буде йти в цей день не так, як вам би хотілося, тому від, е, утримайтеся від лишніх зайвих витрат і почніть економити. Зараз найкращий час, щоб заключати якісь контракти, договори. Також, можливо, все у вас в цей день виявитися фальшивим. Тобто ви можете прикласти зусилля, навіть вкласти свої ресурси, фінанси, але це все буде марнотратство ваше. І також на цей день, перед тим, як щось вам приймати якісь рішення, потрібно дуже добре все виважити і обміркувати. Тож, я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Третій варіант. Лицар Пентаклів перевернутий говорить про те, що вам ні на цей день. Також, хто планував якісь поїздки, можливо, очікував робочі поїздки, відрядження, хтось, можливо, навіть планував поїздку за кордон на заробітки або взагалі на заробітки десь на далеку відстань, то це буде у вас не наразі. Ви в цей день, можливо, не зможете вирішити саме такі питання через або фінансові проблеми, або, можливо, ваше нетерпіння вам заважає. Також вам може заважати якась апатія або ваші лінощі. Неочікувані витрати вас можуть цей день бути і застій у певних справах. Для когось, можливо, навіть ви можете з таким питанням зіткнутися, як втрата своєї роботи. Ну, можливо, через певну безвідповідальність або через те, що вам там нудно і ви не бачите там своїх перспектив. І ще, можливо, в цей день вам варто знати, що ви будете стикатися з певними перепонами, і це наслідок того, що ви просто не спланували свій день. І актуально звернути увагу на те, що для когось, можливо, будуть проблеми із здоров'ям, тому не варто відкладати, а звертатися за консультацією. Підказка для вас буде така. Наразі вам потрібен відпочинок. Можливо, ви втратили свою зацікавленість до тої справи, яку раніше розвивали, і наразі просто не бачите перспектив для того, щоб прикладати зусилля і надалі.
Тож відійдіть від справ, відновіть свої ресурси, переключіть свою увагу на щось інше. Ну, тобто, щоб воно не стосувалося фінансів, поїздок, можливо, вам потрібно більше приділити уваги щоденним справам. Тож економте свої сили і свої фінанси. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.